Привіт! Різниця між словами TADY і SEM. Ця різниця полягає у вживанні цих слів в чеській мові. Обидва слова використовуються для вираження місця, але мають різні нюанси та ситуації, у яких використовуються. TADY, SEM. TADY використовується для вказівки місця, де знаходиться той, хто якраз говорить. TADY. Тут. TADY. Приклади. TADY je krásný park. Той, хто говорить, знаходиться якраз в парку і вказує на нього. TADY je krásný park. Тут красивий парк. TADY bydlím. Той, хто говорить, вказує на місце, де він проживає. TADY bydlím. Я тут проживаю. TADY je můj telefon. Той, хто говорить, показує на телефон, який знаходиться біля нього. TADY je můj telefon. Тут мій телефон. Sem. Sem використовується для вираження напрямку руху до місця, де знаходиться той, хто говорить. Sem. Сюди. Pojď sem. Заклик, щоб хтось підійшов сюди, до того, хто говорить. Pojď sem. Іди сюди. Dej to sem. Запит перемістити якийсь об'єкт до того, хто говорить. Dej to sem. Дай сюди. Přines to sem. Prosím. Прохання, щоб хтось приніс щось до того, хто говорить. Přines to sem, prosím. Принесите сюди, будь ласка. Тож, TADY тут використовується для позначення місця розташування. TADY. Sem використовується для вираження напрямку руху до цього місця. Sem. Сюди. TADY. Sem.